Ярема, здравствуй, ты в эфире. Расскажи, пожалуйста, как прошла встреча, и также нам интересно узнать взгляд Савченко на политические события уходящей недели.
Вітаю, колеги. Дійсно, ми зараз перебуваємо на Львівщині, зокрема в місті Дрогобич. Ну і поруч з Дрогобицькою колонією номер 44, де дійсно сьогодні 40, Дрогобицькою колонією номер 40, де дійсно сьогодні перебувала Надія Савченко. Вона спілкувалася також з ув'язненими, які тут перебувають. Доброго дня, пан Надію.
Доброго дня.
Найперше, розкажіть, будь ласка, з ким спілкувалися, ну і основний візит саме в цю колонію номер 40 міста Дрогобич, який?
Після того, як я опублікувала списки, які проводяться по мінському процесу на обмін полоненими з одного і з іншого боку, до мене надійшло дуже багато звернень. Дуже багато звернень від матерів і родичів української сторони. І так само до мене почали надходити звернення з боку окупованих територій. Це із Криму, це із окупованої Луганської, Донецької області і навіть з Російської Федерації на розшук їхніх рідних на території України. І тому я зараз відвідую колонію, відвідую СІЗО. Я була в Лук'янівському СІЗО в місті Києві. Я знаю, які люди знаходяться там, відповідно до списків. Цього разу я знаходжуся в колонії номер 40 в Дрогобичі. Тут перебуває 12 осіб, засуджених за статтями по тероризму і за статтями агресивного ведення війни. Мені вдалося поговорити з всіми людьми, бажаючими, які хотіли поговорити. Вони так само надали мені дозвіл на розголошення їхніх даних. Тому я буду підтверджувати їхню наявність і будемо намагатися обміняти їх на наших людей, які знаходяться там. Що хочу сказати і пояснити, і донести до відома українців і взагалі нашої української влади, особливо тих, хто займається мінським процесом. Тому що, на жаль, мінська група жодного разу, саме ті, хто приймають рішення в мінській групі, не відвідали колонії ні на окупованих територіях, ні, скоріш за все, навіть на нашій території, не окупованій. Тому що умови утримання людей дуже відрізняються. Насправді, наші українські полонені сидять на окупованих територіях як полонені. В них немає зв'язку з рідними, в них немає можливості отримати передачу. У них дуже жорсткі умови порівняно з тими, які я побачила сьогодні в колонії номер 40. На даний час в колонії номер 40 вони перебувають просто як засуджені, вони мають право на побачення, право на телефонні дзвінки до своїх рідних. І от на даний час навіть один ув'язнений, він має побачення зі своєю матір'ю. Тому я вважаю, що потрібно зробити все можливе, щоб прискорити обмін наших людей, забрати наших патріотів, героїв і віддати тих людей, які знаходяться тут, якщо це потрібно заради того, щоб забрати наших людей. Наші люди знаходяться в Росії. В цій колонії я також виявила одного росіянина. Він сказав, що він має подвійне громадянство, має так само паспорт Російської Федерації, його відвідував консул.
Він має так само ішемічну хворобу третього ступеню, серцеву, судинну недостатність. І я вважаю, що потрібно знайти рівноцінний обмін і забрати нашу людину з Російської Федерації для того, щоб віддати його туди, щоб цей процес міг бути реальним як можна швидше.
А яка перспектива взагалі такого обміну є?
Такий обмін був погоджений мінськими домовленостями, не мною, а тою групою, яку визначив президент України, делегував туди. Так само була визначена група із Російської Федерації, група з окупованих територій. Цей процес прописаний, він був заявлений, він був підтверджений, його підтримує нормандський формат і його лідери. І я вважаю, що це зробити потрібно. Не потрібно це пов'язувати з політичною складовою про амністію і якийсь статус окупованим територіям. Це є гуманітарна складова. Її потрібно здійснити в першу чергу і як можна скоріше, і я вважаю, що це реально. Реально, тому що в першу чергу потрібно обмінювати людей, які знайдені і підтверджені, в другу чергу розшукувати, так як я знайшла в колонії на окупованій території в Донецьку. Я знайшла 10 людей, які були не зараховані, 6 в Донецькій, в Луганській області 4. І так треба виявляти людей, поступово їх розшукувати і обмінювати, і врешті-решт залишаться ті, кого ми не знайдемо, і це вже буде третій процес, який буде, ну, напевно, найболючішим.
Поговоримо трохи про справи політичні в нашій країні. Минула тижнева сесія була доволі такою непростою. Дійсно, заблокована трибуна. Як ви до того ставитеся? Ну і взагалі ще одне питання щодо парламенту. Яке ваше ставлення щодо ймовірної відставки Сироїд?
Ну, перше, в Верховній Раді трибуна заблокована була не вперше. Я тут в Верховній Раді знаходжуся тільки рік, і я спостерігаю ці от цирки постійно. Тому мені вже не звикати, а тим, хто 25 років, я так розумію, вони вже це роблять професійно. Стосовно того, що відбулося, я не бачу якихось неправильних дій з боку Сироїд. Я вважаю, що це повинно було бути вирішено колегією спікерів Верховної Ради, і вони повинні були знайти якоїсь певної згоди. І дійсно в будь-якій незрозумілій ситуації, мені здається, вона зробила правильно. Робити перерву чи закрити сесію. Неодноразово закривалася сесія через безлад і недисциплінованість народних депутатів. І цього разу вони теж вчинили не, скажімо, ну не зовсім правомірно. Треба було дійсно попередити, треба було зробити якусь заяву і все це відповідно, хоч вони говорять, що вони це робили. Але особисто в залі це не оголошувалося, це робилося якось там позакулуарно. Тому я не бачу проблем, щоб можна було виключати Сироїд. Я бачу тільки велике бажання це зробити, тому що пішла війна фракцій, у нас взагалі в Україні, да, війна кланів, війна олігархів. А зараз пішла війна фракцій, тому що кожна фракція, вона підконтрольна і залежна певній групі олігархів. І от фракції БПП і Народний фронт об'єдналися заради того, щоб якби нашкодити фракції Коломойського і Садового «Самопомічі».
Щодо блокади на Донбасі, яке ваше ставлення щодо блокування, ну і яке ваше ставлення щодо рішення РНБО вже от офіційно оголосити, що закрита перевезення вантажів між Росією і Україною?
Українська влада повинна була за 3 роки ведення війни з Росією зробити все можливе для того, щоб в блокаді потреби не було, не повинно було бути торгівлі на крові. Потрібно було прораховувати економічну складову і розвиток України так, щоб Україна могла укріплювати свої позиції, а не здавати їх. Дійсно, не треба було на першу чергу ставити на перший план свої інтереси, як це зробила українська влада. І на даний час те, що показали люди блокадою, вони показали, що влада не має ніякої довіри, що протестні настрої в Україні зростають і що нам потрібно щось робити з цим негайно, тому що в нас є зовнішній ворог і дуже складно, коли в Україні в тебе теж не друг. І тому те, що зараз влада перебрала якби рішенням Ради РНБО, це ввела в офіційну площину, за чим мають, певно, послідувати закони про окуповані території. Мені здається, що на даний час це вже запізно, і це тільки затягує, заморожує конфлікт. Треба було б шукати інших рішень, дієвіших рішень для того, щоб Україну повертати наші території, відвоювати і наводити в Україні мир і злагоду. Вони цього не зробили, і мені здається, що це просто черговий раз переділ того, хто буде контролювати контрабанду через блокаду.
Ну і наостанок, справа Насірова. Скільки вона ще триватиме і, на вашу думку, чи виправдане є рішення НАБУ на сьогоднішній день?
Такі справи на даний час у нас можуть тривати роками, вони можуть розвалитися і закінчитися то за недоказовою базою, то за часом спливання, терміном спливання. Тому це рішення, знову ж таки, виключно політичне, і воно буде залежати від того, а як вони зможуть перебитися або перегратися між собою, таке буде рішення. НАБУ – це той орган, який створений був для того, щоб все ж таки зробити оці от реформи, європейські реформи. Наскільки він себе виправдовує, в нього немає можливості виправдати себе в Україні при такій політичній владі, при тій ситуації політичній, яка склалася. Ну, я сподіваюся, що от саме тут, за натиском наших зовнішніх західних партнерів, вони все-таки спробують в Україні довести якусь боротьбу з корупцією, хоч до якогось належного чину або хоча б до показового чину. Тому не знаю, не можу зробити передбачення, як буде розвиватися ця справа, але в нас в Україні ми спостерігаємо вже 25 років рибалку на телеканалі Discovery. Зловили, показали, відпустили.
Дуже дякую, дуже дякую. Нагадаю, Надія Савченко сьогодні перебувала в колонії номер 40, це в місті Дрогобич. Ну і також ми побачили взагалі, які умови тут колонії. Також Надія Савченко поспілкувалася з в'язнями і також прокоментувала нам найосновніші події, які відбувалися в нашій країні впродовж минулого тижня. Передаю вам слово студії.